Кажу на Федоровича, ступиці такі, що можна зробити, е, два прицепи вийде. Отакі, як оце в нас стоїть, там теж газ п'ятдесят три ступиця. А він мені каже, мені така треба робити воза.
Низько грузити.
А якого тобі треба воза? Казав один, низько грузити, наче виз, буде тобі низько. Ти що, які там колісяки? То буде не виз, то буде ваймер.
Лопатою подкопав у землю і все, буде низько.
Лопатою, то вже буде такий виз, що треба ті колеса ставити, що то на газ шістдесят шість стоять мене. Ти що? Ти гето-гет чи що? Ступиться, ото, ото ступиться від машини, щоб ти понімав, легкової. Одною рукою ловець піднімає, а ту одною рукою.
Ні, ну ще, мабуть, кілограм. Це то вона вічна.
Не знаю, Сергію, що ви мутите, що ви робите. Хіба будеш тим возом? А що не будеш возити ним?
Тож можна зерно, можна дрова.
Зерно, мабуть, буде, я думаю, скоріше всього. Ми ж працюємо в легальній офіційній галузі. Вирощуємо зернові культури.
То що возити, то возити. Аби був. А то що за диск?
То ото диск від Жигуля. Оце два диски п'ятсот гривень.
То мене такі вдома є.
Сьогодні приїхали.